Вдих, піднімаємо руки, тут ми присідаємо. Видих, опускаємо руки, випрямляємо повністю корпус, спина рівно. Вдих, дивимося вперед, погляд вперед і видих. На видиху ми стрибаємо назад в планочку. Вдих, змійка або собака головою догори, і видих, собака головою донизу. Воно так і називається на санскриті назва. Тепер у нас іде права нога вперед, випад. Так, або стійка воїна. Тут у нас прямий кут, руки йдуть вгору, дивимося вгору. Це є все вдих, на видиху руки опускаються і лікті згинаються. Планка або чатуранга. Вдих, переходимо собака головою догори, видих, собака головою донизу. Ліва нога вперед, стаємо ліву ногу вперед, ставимо, ручки вгору, дивимося на пальчики великих рук. Опускаємо на видих руки і нога йде назад, планка. Вдих, змійка, видих, гірка. Стоїмо тут 5 рахунків так само. 1, 2, 3, 4, 5. Легенько присідаємо і з стрибком ставимо ноги до рук. Вдих, дивимося вперед, видих, нахиляємося повністю. Вдих, присідаємо, руки йдуть вгору, дивимося на руки. І видих, руки опускаються, вирівнюємося.